Let's take this show on the road. Same-ish, different day. I be bored out my mind. Hometown, love my place, but while I'm in my prime.
Всім привіт! Ви на каналі SAYA, і це мій перший влог, і я хочу з вами поділитися цими двома прекрасними днями, які я проведу в Києві. На жаль, я в Києві буваю не дуже часто, але цей раз їду до подружок. Ми будемо нарешті насолоджуватись летніми <laughs> днями. Блядь, заново. Насолоджуватись майже теплими літніми днями, тому що ще до літа залишилося тиждень чи півтора. Але на вулиці вже плюс 25. Дочекалися, дожились, ми до цього дожили. І що в мене по гардеробчику? У мене буде такий комбінезончик. Камера наразі все не може показати. Таку кофтиночку, тому що ще 9 ранку і трішки прохолодно. І ось така в мене буде дорожня сумочка. Ну і, звичайно, великий чемоданчик, я його не підніму. Ось, на ножках будуть кросівки. Ну, я думаю, ви відео все побачите. Тому let's go, поїхали. Я сподіваюся, вам цей влог сподобається. І погнали!
Потім велосипеди Глово С2, а потім мопеди Глово С3, а потім.
Я вже подружку чекаю 2 години, в неї під під'їздом. 2 години. Я вже дуже замерзла, гудить. Що включають, коли світло вимикають? Боже, з голови вилетіло, я тут напишу. <laughs> Ось, і я вже хочу дуже їсти, і ми вже не встигаємо, ми замовили столик в одному барі, ми вже туди навіть не встигаємо. Ну, сподіваюся, зараз будемо швиденько, швидесенько збиратися і може навіть встигнемо, якщо дуже постараємося. Ну, так як дівочі збори проходять дуже-дуже монотонно, <laughs> то навряд чи. Тому побачимося вже в барі. А, я ще повинна подарувати. Я, до речі, підготувала дівчатам сюрприз і буду їм дарувати. Хотіла разом, щоб вони були, але так не вийде, тому що вони живуть окремо, і сьогодні ми навряд чи зберемося разом, щоб в квартирі. Тому я подарую окремо Одній подружці, а потім окремо другій, і я засніму їх реакцію. Я сподіваюся, їм подарунок сподобається. Він, до речі, ще на почті лежить. І я його заберу. Зараз віднесу речі, піду заберу на новій почті. Мірусь. Так, ми, коли останній раз я до вас приїжджала, було таке, ви мені дарували подарунки.
Да. А, висить он там, забула, забувака, висить, висить.
А? <laughs> Да, то, що ви мені на 8 подарували, я вам ні. Тому я зараз собі подарую теж подаруночок.
А, ти жучка така, жучка, ти диви на неї, каже.
А що я На ось, я ходила.
Кажу, що ми, спрашиваю, кажу, що ми будемо знімати зараз? Вона каже, ну ти потім, щоб ти не грала на камеру, давай це саме. А я думаю, що там надо?
Тримай!
Це що, шапка-ушанка?
Тримай! По погоде, чтобы... Свет?
Да. Свет.
Живо!
Лучший подарок.
А чё мы с тобой вдвоем?
Да поела мои любимые конфеты, кстати, да. Ё. Это писк моды. Это писк моды, я знаю.
Это что такое?
Да? Нет? Бля. Це роз'єм! Бля, я хотіла реально таке, йобане. Я хотіла в бежевому цвіті, я дивилась, але в красному я не бачила, в красному це вообще. Боже, ще ложка. Гляньте, гляньте. Секс. Секс.
Секс.
Дякую.
Ну все, це вже так. Це вже не буде нічого входити.
А я хочу, щоб вошло.
All the right words pours from your mouth, holding me tight, saying I'm all yours, but I'm feeling my gut. It doesn't feel right. I see in your eyes. Tell me no lie, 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 lie. Tell me no lies, tell me no lie, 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 lie.
Міруньки. Мяу, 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 мяу.
Tell me no lies, tell me no lie, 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 lie.
Ясечек, а мене для тебе подарочок.
Я...
О, нахуя мені? Ні, така, це мем, у мене є подарок для тебе.
Оце так.
Нахуя він мені? Спасибо.
Будь ласка.
Это что такое платье? Это лучше не
Спасибо.
Open my eyes, I slept through the day. Slept through the day, feeling uneasy, I push it away. Push it away. Last night was fun, don't feel like today. Feel like today, let's do it again, let's go on a date. 'Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been.
Так, ми з подружками приїхали на Київське море, до речі. Тільки не зрозуміло, чому у нас таке на початку коричневе. Очень много вопросиков.
Очень мало ответиков.
И очень мало ответиков. Но ми зробили такий пікнічок.
Якого вже нема.
Да, наснімали контента, фоточок. І тому підписуйтесь на наш Instagram, ось тут буде.
Красивих.
І ставте фоточки, будь ласка.
Yes. Yes.
100% будуть ці фоточки в профілі.
You're right.
Отуточки, отуточки. Оп. Отут, тут і отут.
<laughs> Да. І все. І ми
І подивіться на нас. Віагра. Віагра. Рижик, равнішик, кудряшик.
равні. Це нові клікухи, раніших.
Я що тут саме рижа?
Блядь, а ти в реалі ж кудря?
Рижая бесстыжая. Кудря?
Рижа.
Рижик?
А я що, равняш?
Равняш.
Гамняш.
Гавняш.
Так.
Кажу, тільки давайте без крінжа.
Да. А я ж там...
Так ми...
Ні, я ж пообрізаю.
Це не крінж. Do you know what is cringe?
Вечором ми думаємо зібратися, поїхати по нічному Києву погуляти.
Yes.
Бар за баром по нічному місту.
По нічному місту.
І мої немає змісту.
Немає зміста.
Ah, ah, yeah. Da-da-dum, da-dum, da-da, yeah. Ah, ooh, da-dum, da-da, yeah.
Так, ми вже йдемо з пляжика, їдемо додому і переодягаємося, будемо кататися по городу, може кудись заїдемо, в центрі побудемо, погуляємо. Ось, тому я вас зберу, все покажу.
You know the drama is never ending. Don't let it get the best of you.
Це ми встигли за 15 хвилин до закриття все-таки купити в Макі поїсти і їдемо, я не знаю, або додому, або десь станемо на парковці, будемо їсти. Ура! Це в нас нічний жорчик. Але треба нам вспіть до комендантської години на другий берег повернутися. А ми вспіємо, до речі.
На мост Патона, а там похуй.
Так, а вас?
Блин. Вечерком, коли голодний їсти Максу, вообще, конечно. Кайф. Согласна? Согласна. Твое здоровье. Спасибо. Я за твое здоровье тоже картошечку бахну. За твое.
Cheers.
Cheers. Cheers. <laughs> Кажу cheers, бахнуся. Лена. Ага. Всім доброго раночку. Ми вже прокинулися і зараз будемо їхати в город, в Мілкбар. Мені там дуже сподобалось, коли я останній раз була, сирники. Я вже про них мрію, не знаю. А сьогодні ще День Києва. Це коли прокинулася, дізналася, тому може бути черга велика, може там в городі якийсь двіжнячок. Сподіваюся, сьогодні буде день чудовий, тому що за вікном просто, просто дуже-дуже-дуже дуже крута погода. Ми йдемо кушать нарешті. Дуже голодні. Я взагалі дуже голодна. Ти голодна?
Я дуже голодна.
І я ще хочу раф. Ні. Раф. Ми вже, до речі, йдемо, доходимо до ЦУМа. Зараз будемо підніматися наверх і їсти нарешті. Дивіться, які мої подружки сьогодні гарні.
Девочки.
Леопердова.
Girly, girl, girly, girl.
Ми вже наїлися, господі, аж дишать важко. Зараз їдемо Ясь відвозити додому і на танці танцюлечки.
На танці.
А ми з Лінком поїдемо на новий міст.
Міст Кличка.
Міст Кличка, туди.
На Оболоні.
Да, покажемо вам все, що там новенького. Надіюсь, повітряної не буде, тому що трішки страшно буде йти на мост. Так, візиваємо.
Я? Ні, ну це, походу, ти піщала.
Я пищала. А, нет, блядь.
Нас щойно зупинили охоронці в ЦУМі, тому що в когось із нас щось пишіть, і ми по черзі проходимо.
Щось пишіть.
Ну, то в мене, то в Ясі, але ну, ми ж нічого не воровали. <laughs> Ми ж нічого не крали.
І він сказав таку фразу, що, ну, я так розумію, коли ви втрьох, то що там магічне відбувається.
Да.
Следующее видео у Юли распаковка суммы.
Ми вже доходимо до моста, нарешті припаркувались, було дуже важко, місць взагалі не було. Зараз підемо на мост новенький, покажемо вам все там. Але людей дуже багато туди йде. Всі просто туди на сходку. На сходку. <laughs> Ну, я так розумію, це мост ще построїли до війни, ну там трішки його не достроїли, а тепер його повністю відкрили позавчора чи вчора. Це ми зараз будемо туди йти.
Да ні, це вже пару днів назад.
Да?
Да.
Ну, зараз подивимося. Ми вже підходимо до моста. Блін, виглядає він дуже круто.
Людей як муравйов просто.
Да, людей дуже багато, але мені вже подобається. А, він такий невеличкий, до речі, дивіться.
Да, він манюнький.
Да, невеличкий такий. І там острівець. Ну там дуже багато людей, уже видно, тому що зараз вже дуже багато. Просто подивіться. А там на мосту взагалі тьма. Скільки людей, жах. І ми туди. А нас там не вистачає тільки нас.
Have this feeling, haven't felt for so long. Took a hold of me and won't let go. I've been sleeping, caught me.
До речі, що замітила, що тут дуже круто, що тут багато туалетів є. Це ось раз. Туалет номер 2. І туалет номер 3. Три туалети на такому острівочку. Молодці. Є медичний пункт. Також дуже круті лежачки. Отак пляжик, пісочок, дуже круто. Купатися ще, звісно, рановато, але ось так полежить, позагорать, почилить, вообще, мені здається, дуже круто. І я спочатку думала, що цей острівець буде дуже маленький, але насправді він великий. Ми вже йдемо, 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 йдемо. Він все ніяк не закінчується. Є дві волейбольні сіточки, можна пограти. А, навіть три. Три раз, два, три. Взагалі крутяк. Майданчик ось такий спортивний. Ну, тут діти. А ні, он є. Є хлопчики.
О, туда нам надо. <laughs> Мне надо.
Також дають ось водичку безкоштовно, тому що сьогодні дуже жарко. Прям дуже. Ти в шоці, що безкоштовна вода?
Я в шоці, тому що в Україні такого нема.
Поки в шоці, да?
Я з води в шоці, я не можу, я сьогодні цілий день буду відходити від цієї новості.
Просто, ну, дали безкоштовну воду, вибачте мене. Я ж кажу, потім Лену.
А щастя повні штани. Оце так ми себе оцінюємо, да, Юль? Воду дали, ми сразу, а, да, давай, сюда.
Я ж кажу, потім Лену вичислять і все одно з карти спишуть.
Да.
Ой, я не можу. Так. Майданчик номер 2. Ну це вже більше для діток. Там більш спортивний, а тут для діток. Ну, взагалі дуже-дуже-дуже-дуже жарко, дуже душно. І ми чисто так пройшлися вокруг і йдемо назад до машини. Не, невозможно. Це треба сюди вечірком, але днем це була погана ідея сюди їхати.
А я все п'ю воду. Не можу напитися, така вкусна, така джерельна.
Така безплатна. Така безплатна. Безкоштовна. Уточнюємо українською, будь ласка. Ну, ви якщо замічаєте, що ми розмовляємо суржиком, це тому, що ми з Сумської області, так?
Сумська область.
Так, це ми приїхали на французький квартал. Я, до речі, тут також ніколи не була. Мене Леночка зараз води покаже. Ой, ступенечки, звісно, странні. Ой.
Французький.
Ну, будиночки мені дуже подобаються. Я б тут хотіла жити. Дуже гарні. Так, ми прийшли, сіли якийсь заклад на французькому бульварі. Зараз ми заказали, я заказала тематичну котлету по-київськи з пюрешечкою, салатиком і якийсь коктейльчик теж тематичний.
До Дня Києва.
Все-таки День Києва, так. Я ще замовила собі.
Тоже пюрешечку з курочкою. І кавочку. Оранж каву. Шикарно.
Просто подивіться, який мені принесли коктейльчик. Ну, я не знаю, це просто відвал всього. Як патріотично, я не можу. Леночка собі заказала кавку. <laughs> Гарно дуже. Смачний, боже, так.
Угу.
Угу. Відчуваю на нас. Як тебе не любити? А, гаряче.
Ух ты, какая жучка к нам прилетела. А у мене ні.
Гаряче. Так, ми вже приїхали назад додому, тому що дуже жарка погода, дуже жарко, душно. Тому вирішили посидіти декілька годин вдома, потім будемо збиратися. Ввечері знову кудись підемо, прогуляємося. Ми ще поки що не знаємо куди, але вирішимо. Купили полуниці домашні. Просто подивіться, просто подивіться. А пахне. Понюхайте, ну просто. <laughs> Аромати, аромати. Да? Кисюлік, кисюлік, кисюлік. Я в Леночки тут піончики. Ну, вообще красота. Ну, мені подобається дуже піон.
На базарі купила.
А пахнуть.
Пахнуть. Ось, це не знаю ще. Ні, оце взагалі бомба.
Ще порозпускаються всі манюньки, буде гарно.
Мені, знаєш, букети нравляться, коли вони ще не дуже розпущені, отакі в этими.
Да.
Так що на заметочку.
Ну це ж я такими їх купляла.
А, отакими бубончиками, да?
Да, я таким бубончиком купляла, щоб вони довше будуть стояти.
Гарні. Котики. І тут котики, і там котики, і тут котики.
Угу, по цвету навіть схожі.
<laughs> Катюсечка.
Юль, так а що ми підемо кудись?
Угу.
Когда? Сколько время? Сколько времени?
Без 28.
Везде.
Без 28.
О, я полчасика погуляю, все, полчасика.
Яких полчасика? Без 28 ще краситься будем.
Я быстро, вообще быстро, мгновенно.
Собираться. Быстро, да?
Мгновенно. Я сегодня Белла Хадид буду.
Да что ты? Да что ты?
Белла Хадід? А що ти зробиш?
Волосы заложу. Щоб не мить їх.
А, понятно. Белла Хадід. А може, ви будете прокидатися, Белла Хадід?
А мені, кстати, тільки що щось снилося.
Прокидайся.
Мені щось снилося.
А ти спала чи що?
Угу.
Що тобі снилось?
Я не можу понять, щось дорога. Ти мене, блядь, вже пугаєш сама дорога.
Дорога?
Щось дорога, машина.
А, дорога машина.
Нет, дорога и машина.
А, я думала, дорога машина.
К сожалению, нет. Зачем вот это все?
А відеоблог будемо вести, да?
Блог, блог. Будем спать.
Спим. А хто собрався? Відеоблог from Київ. Trip по Києву.
Вот такие вот ложки получаются. <laughs> Ложки. Я не вивожу. Це так сложно.
Девочка не вивозить.
Подиви. Бачиш, як мене висипало? Бачиш?
Не переймайся.
Ресничок.
Кому ти всралась?
Кому ты обосралась, послушай.
Послушай.
Послушай, кому ты всралась, девочка?
А ну нормально было там отпечаток пальца на экране?
Ну, нормально.
Рельсы пали кирпичи.
Поїздка в Київчик.
Ми, до речі, з Леночкою вийшли знову гуляти в город, але сьогодні ж день Києва і просто подивіться, скільки людей. О, двіжня.
Туда нам надо.
Хотіли замовити тут хот-дог рол, да? Типа хот-догом.
Ні, суші кебаб.
Суші кебаб. А вони вже не працюють. Оцих людей обслужать, і ми прийшли. Ми не встигли. А я дуже хотіла. Я їсти щось хочу.
Хочу дуже щось їсти.
Вечора, дівчата, зі святом вас.
Дякую, дякую. Ні.
Ні,
І этот.
блядь, оці чуваки до нас ясі колись підходили, отут же.
Придурочні. Це вже другий раз до нас підходять.
Блядь, дуже, дуже.
Украсть.
І причому, що вирли якісь, а чо вирли?
Ми вообще-то охотимося на їду. Чи на нас охотяться, я не знаю.
Я не знаю, я хочу і найду, і...
І рибку з'їсть.
Так, білий налив.
О, тоже.
Там хот-доги є.
Ми підемо зараз в білий налив. Ну тут поменше черга, тому що ми були в першому і там була черга трішки побільше. Ми вже з Лінусечком по бокальчику випили, але ми думаємо ще по одному взяти.
Да.
Я ще хочу хот-дожик. Хочемо на красні губки.
Я вже, да, дуже, дуже вкусний хот-дог.
Леночка съела, а я нет, потому что красні губки не хотела помаду портить. А сейчас думаю, фиг с ним. <laughs> Фиг с той помадой, я голодна. <laughs> Поэтому сейчас будем еще выпьем. А мы еще возьмем наливочку или сидрик?
Хай налив.
Наливочку. <laughs> Все. Будемо праздновать День Києва. Хоч я не київляночка, але святкувати буду.
Я з Сумської області.
Снимаю, буде Никита. А я тоже с Сумской.
І я Сумська.
Вы номера заметили, які у мене?
Ні.
Ні. Та ми, боже, ми летіли, які там номер.
Та ми нічого не побачили.
Я кажу, ми підбігли до другого таксиста. А Лена каже, підожди.
Вот так, даже не заметили сумские номера.
А ви звідки?
А я не знаю,
Ви
Я с
я.
звідки?
города Конотоп.
О, я з Глухова.
О, а в Глухов я в
А я з Ахтирки.
Я...
Патірум їздив до війни.
Да, Патірум!
Очень много раз.
А він же вчора відкрився, він вчора відкрився, да.
Патірум це... Да, він вчора відкрився. Да.
Пиздец. Я позвонил, у меня в Германии там любители Патірума з Конотопа приїхали. Там один казав, я, каже, прийду з Германії, я вам скажу йому.
А це встреча.
Короче, девочки думали.
Нічого собі, всі Сумська область. Уху!
Патіруму.
Тут у Лени кішечки фетиш на зубні щотки. Вона завжди, коли зубну щотку вмикає, вона прибігає і починає тертися об неї. Міруня.
Всім дякую за перегляд, це мій був перший влог. Дякую всім за лайк та підписку, якщо ви це зробили. І сподіваюся, далі буде краще. До зустрічі!